Всім привіт, друзі! Давно я не робив записи своїх боїв. Ну, по-перше, я не так е, часто граю. По-друге, як бачите, ми попали в топ. І таких е, чудових боїв, на жаль, чим менше граєш, тим менше таких боїв виходить. Тому пропоную розглянути tank за жетони, об'єкт три сімки, три, три сокири, скажімо так.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Ну і в цьому бою у нас буде три сокири, і на кожну з них буде по фрагу. Але діло не в фрагах, бій доволі такий цікавий. І нагадує мені той анекдот, коли кажуть, що є дві новини, да? Одна хороша, а інша погана. От почнемо з хорошої. <laughs> Цей бій буде переможним. А погана побачите в самому кінці, до чого я веду. Ну, ми попадаємо в топ, тому я думаю, що з цього боку ми можемо запушити, зарашити. Тим більше, що це додає нам емоцій, а навіщо нам грати, якщо гра не додає цих емоцій? Ну і той, хто не ризикує, той не п'є шампанське, як то кажуть. Тому врубаємо на повну і давимо. Ну і сподіваємося на нашу броню. От, танкуємо гуслею, все поки що виходить, але такий самий, як і ми, три сімки дає нам в борт.
Окуляри загубив. Обертання башти неможливо. Знищений механізм.
Я, в принципі, з цього боку, коли граю, я, ну, що з тої сторони респ, що з цієї, я люблю скатуватися вниз. О, тому тут не ризикую заїжджати на гірку, бо з їхньої бази можуть стояти ПТшки, які чудово прострілюють, а ми ще не освітилися. Тому пробуємо підловити три сімки, тим більше, що у нас непогана позиція зверху. Три сімки отримує.
Як ніж у масло.
Ну, далі він уже розуміє, що він підставляється, і він закочується за камінь, і ми його не достаємо. Тому я вирішую відсвітитися і якось заїхати, піджатися під скелі з їхньої сторони, тим більше, що там є такий чудовий камінчик, від якого можна заховатися і грати від борта. Головне тут заїхати так, щоб тебе не засвітили, щоб петехи тебе не відстріляли. Тому я так обережно так прокатуюся, не засвічуюсь. І тут уже можна тепер три сімки розбирати, і він нам мало що зможе зробити, відповісти. Якраз от про цей такий камінчик я казав. Можна трішки включити борта. Ну, що про цей tank я можу сказати? Так, цей tank не дуже такий імбовий, да, як фаза, як футюр. От, до речі, тут ми його знову пробиваємо в борт, і я думаю, що він має давати задню.
Отак! Є!
У нього дуже така ситуація невигідна, от він по нам не попадає. Ми дозводимось і даємо тичку.
Кум роззув його.
І що він буде робити? Ну, тут у нього не було варіантів. Тут уже ми чекаємо, коли він вийде за рельєфу, і забираємо його.
Запаска є, а то гавкнеться. Капець осліку, я йому очко пластиліном заліплю.
Ситуація зараз складається не на нашу користь. І саме що цікаво, що у противника ще є така грізна ПТшка, як Т дев'яносто п'ять. І де вона, я поки що не розумію. Вона ще не засвічувалась. І вона може або стояти контролити цю сторону з гірки, або невже вона поїхала тою стороною на нашу базу. Ну, тут у нас піджимається конвей. На жаль, я потім зрозумію, що я його тут не зможу дібрати, але нашого огляду достатньо, щоб засвітити ка пе зе, і цей новий модний танчик отримає по повній. Ну, зараз тут сейваємося, а що робить? Дуже багато противників, дуже багато невідомих. І я взагалі рідко граю так бої, щоб думати, не поспішати, щось прораховувати. Завжди так грається на емоціях. Поїхав, поїхав, зміг, не зміг. А тут якось так вийшло, чи втома вплинула на цей бій, чи як. Бо це була гра доволі таки пізно, хочу сказати.
А ось май.
Це я вже так заскочив поробити щоденки після стріма. От, бо зараз, скажімо так, не, не вистачає сили нервів на танки, хочеться десь розслабитися, то тому запускаю стріми по цікавим іграм, по сюжеткам. О, тут ми танкуємо, і це дуже, до речі, добре, що tank може танкувати. Ну, поки ми вичисляємо, блайндимо супротивників, чекаємо, що вони зроблять якусь помилку, підставляться. Скажу, повернуся до теми танків цих за жетони. Це у нас один із першої трійки. Так? Перша трійка у нас була а, яка фаза, чарфутюр і три сокири. От, по фазі я дивився статистику на сервері. І у серверах, то на фазі дуже-дуже багато боїв люди накатують. На цьому tank щось десь чотири з половиною мільйони, якщо я не помиляюсь. Але я скажу, що відсоток перемог, ну, за п'ятдесят відсотків. Тобто tank не сильно такий кактус. Що по характеристикам у мене десь за одинадцять секунд перезарядка. Зведення, звісно, от некомфортне, десь два і сім.
Квиток в ангар отримав.
Тому мені приходиться ставити стабілізатор. Від турбіни я відмовляюся.
Хоча б і з турбіною теж він може б цікаво грався, але ж все ж таки от єдине його проблеми — це оце довге зведення. Урон середній чотириста сорок, начебто непоганий. До речі, дуже-дуже цікаві кумулятиви. От кумулятиви цього танка триста сорок. От наскільки я пам'ятаю, то на триста тридцять, ну, в принципі, так, не у багатьох, але часто зустрічається триста тридцять, а щоб триста сорок, то начебто точно ні. А так то взагалі-то десь під триста танки, які вводили, то там десь під триста кумулятиви. Тут кумулятиви просто шикарні, начебто як у десятки. Tank по броні. Я хочу сказати, що ну, не імбак, звісно, ця броня, але він от низький силует, чимось так, да, так зовнішньо нагадує теж низьким силуетом там Т сто Л Т. І от о, я скажу, що якби це і плюс, і мінус, да, в залежності від того, на яку ви мапу попадаєте, чи ви можете десь за рельєфом вкритися, чи ні. Але біда з КВНами. Оце кути вертикального наведення тут, як і у всіх совків, дуже низький. Плюс у нього ен ел де слабке місце, є два люки, які, в принципі, теж вицілюють і непогано. І є погон башти. Якщо побачите, то під башнею такий от циліндр, да, такий йде, і він такий доволі таки помітний. І, в принципі, якщо ви танкуєте від борта, не забувайте, що туди теж може залетіти. Так, тут ми дивимося, що вже противник вже просувається до нашої бази, і там наші два танки. От ще успішно дуже танчим Т тридцять чотири три. Це преміумний танчик, який можна купити за бони. От, і сподіваюся, що наші базу задефають. І просто я не знаю, що робити, бо Т дев'яносто п'ять до сих пір не світилося. Я вже думаю, що згори нас підпушать або підпушать зі сторони їхньої бази, там, де стоїть Т сто три. Ну от, петляю, не знаю, що робити. <laughs> В роздумах, в роздумах. Як його зіграти так, щоб, ну, вертатися на базу точно немає часу. Я думаю, що якщо ми вернемось на базу, то нашого Т сто три просто прихлопнуть. От. І це буде не на користь цій катці.
Тому, на мою думку, це tank не кактус. Так, він такий от середній. Може нанести урон. Де Пе Ем, я б сказав би, не самий низький, да, якщо взяти оці ве зе сто чотирнадцять, інші дев'ятки, той же самий за жетони Лорейн, то у них Де Пе Ем десь на рівні двох тисяч. Тут все ж таки десь порядка дві тисячі триста, там дві тисячі чотириста. Як ви бачите, тут у мене трофейний досилач, трофейний стабілізатор і, звісно ж, закалка. Чим більше Х П, тим довше ми живемо. Ну, тут я вже дивлюся, час закінчується і треба щось робити. Я сподіваюся, що Т дев'яносто п'ять тут нема, але ми зустрічаємо Каріну, даємо.
О, як ввійшло!
І от як він вицілив, да, там пушка точна, але трішки-трішки не вистачає ДПМу, і він закочується за камінь. І я вирішую все ж таки вже понагліть, піджиматися, бо вже, скажімо, будь-що буде. Тут у нас Т тридцять чотири три, ну це ми, в принципі, знали, що він на базі, бо ми його танканули з гірки. От і все ж таки, якщо ми ні разу ще не отримали а, тичку від Т дев'яносто п'ять, то все ж таки він вибрав чомусь саме такий довгий шлях до нашої бази. Він вирішив не дефать, а він, мабуть, з самого початку гри, мабуть, їхав. Тож дуже... Це ж скільки треба було їхати? От тут я промахуюсь, не встигаю. Треба було трішки довернути приціл вправо, і я би тоді встиг. Починаю помилятися, знаєте, як воно.
О, козак!
Нерви під кінець бою і думаєш, виграєм, не виграєм. Тим більше, що подивіться, у мене включене О Б З п'ятнадцяте завдання. Там треба натанчити, отримати урона, нанести урону. В сумарці десь десять тисяч. І я от майже-майже до цієї цифри підійшов. І от воно, в принципі, теж впливає на хід бою, <laughs> заставляє нервуватися. Так, тут ми не попадаємо, трішки не вистачає кутів, і я якби ризикнув, думав, що все ж таки, може, там В Б Р якось зіграє на мою сторону і якось так залетить. Але воно все ж таки не залетіло. От я не знаю, чого Т тридцять чотири три такий е, боязкий. Тут ми добираємо Каріну, і тут уже мені не так страшно, бо ми залишаємось один на один.
Не оклигає.
В принципі, і у нього Д П М невисокий, але ж у нього цей деструктор, наскільки я пам'ятаю, цього tank. Така ж сама пушка, схожа, як і у Іса третього. Пробиття невисоке, але якщо дасть, то мало Не буде, дуже буде больно, я б сказав би. Ну і тут пробую, пробую, пробую вицілювати, попадаю.
Як ніж у масло.
І є шанси на перемогу. Граємося, дуель, хто кого. Ну, давай, давай, давай. Ну, тут він уже не ризикує, а я вирішую цей добити його.
О, козак!
Сподіваюся, що КД у мене менше, але мені просто везе в цьому бою. Він не пробиває мене, я його добиваю. От, і вирішую ставати на захват. Щось мені лячно їхати на Т дев'яносто п'ять. І от тепер подивіться на О Б З. Мені не вистачає всього-навсього дев'ятсот або урону, або зробити е, пробиття і, скажімо так, отримати шкоду від Т дев'яносто п'ять. Але ж хочеться і виграти, не підставити команду, не впарюватися в О Б З. От, якби Т сто три зараз би приїхав і став би на захват, я би тоді би поїхав би і спробував би дати Т дев'яносто п'ять якийсь дамаг. А от, на жаль, на жаль, воно от не вийшло. От, скажімо, жаба давить мене до сих пір. Так, ну а зараз ви побачите результати бою. Там буде майстер, там буде основний калібр. От, в принципі, якби всі умови майже були виконані, от тільки не, не, не хватило цього пару, пару пострілів влучних. Якби якийсь там би ще якийсь блайнд зайшов, або б е, сушка виїхала на К дев'яносто один П Т, то я міг би там дістати б з бази, ну, на жаль, не в цьому бою. Так що приймаємо взвод, отримуємо додаткову медальку бойове братерство за три фраги. В принципі, в цьому бою ми з цією ПТшкою нанесли багато демеджу. І бій переможний. До речі, бій на цьому tank це в мене поки що саме найкращий. Тому всім дякую за перегляд.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставив.
Бажаю вам успіхів і гарного дня. Пока.